У Сумах спалах менінгіту. У групі дитячого садочку номер сімнадцять оголошено карантин. Одна дитина госпіталізована і ще п'ять дітей у зоні ризику. Вони під наглядом медиків. Яка ситуація у місті загалом? Як розпізнати смертельно небезпечну хворобу і коли час викликати швидку, розкаже Альона Щербакова.
У десятому мікрорайоні Сум дитячий садочок «Радість» спіткала сумна звістка. У старшій групі оголосили карантин. Причина – менінгіт. П'ятирічна дитина у реанімації ще з вихідних. Попри таке попередження, дванадцять дітей до групи ходять. Адміністрація садочку відмовляє у коментарі нашій знімальній групі. У лікарні ж, де перебуває дитина, кажуть, її стан покращується, планують перевести з реанімації у загальне відділення.
Этот менингит не вирусный, он бактериальный, э, он передается тоже воздушно-капельным путем. Начинается он обычно с проявлением, с началом э, катаральных явлений, то есть обычная О Р В И, которая может сопровождаться очень высокой температурой. На фоне высокой температуры могут развиться судороги, рвота может быть и, и может появиться сыпь. Именно эти симптомы должны насторожить родителей.
При таких симптомах батьки зобов'язані терміново викликати швидку допомогу, адже цю інфекційну хворобу можна вилікувати лише в умовах стаціонарного лікування під наглядом медиків. Менінгіт – це запалення оболонок спинного і головного мозку. Він може призвести до важких наслідків, нерідко закінчується летально.
Бывает э, такой самой тяжелой формы, как молниеносная, когда дети, ребенок может погибнуть в течение до шести часов, то есть от начала заболевания. То есть это очень тяжелое заболевание. И нередко при этой форме даже, ну, оказание помощи может иметь нулевой результат.
Вберегтися від менінгіту допоможе щеплення, але така вакцина на території України взагалі не зареєстрована, тож кожен у нашій країні перебуває у зоні ризику. Щороку кількість випадків захворювання на менінгіт у різних його формах зростає. Відповідальність за те, аби вчасно розпізнати симптоми менінгіту, лягає на плечі батьків. При цій хворобі відлік часу йде на години. І саме від вчасних дій дорослих залежить здоров'я, а іноді і життя малюка. Альона Щербакова та Олександр Олексієнко. Новини С Т С.